Українському підприємцю завжди, завжди хочеться повернутися додому. Тому що він там багато чого навчився і продовжує навчатися. Знаєте, чого мене мотивують найбільше українські підприємці? Бо вони можуть в мегаскладний час продовжувати роботу в Україні, не дивлячись на те, що відбувається, які блекаути, відключення світла. От навіть сьогодні. Сьогодні поступив дзвінок від компанії «Уліс», що вони будують між Луцьком і Рівнем базу відпочинку нову. Ну, зрозуміло, що це гарна компанія, в них є якби хороші реалізовані об'єкти там в Ворохті, біля Києва. Я би з ними залюбки попрацював. І мені тут саме тому хочеться повертатися, бо там, я вірю в те, що залишились ті люди, які далі будуть рухати економіку, і держава буде жити. І якщо ви там в Україні будете оце все у нас реалізовувати, то вам оці закордонні об'єкти будуть отак, на easy. Знаєте ви мови чи не знаєте, бо складніших умов для бізнесу, як в Україні, немає. Але це найкраща школа в світі, яка тільки може бути. Так що, якщо вам потрібні якісні об'єкти дохідної нерухомості в Україні, звертайтеся, ми з легкістю для вас їх реалізуємо.